Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Дуже рада вас всіх бачити. Сподіваюсь, у вас все добре, все гаразд. Я рада, що ви не забуваєте про мій канал. На жаль, наразі я не можу знімати майстер-класи і не можу зняти звичайний тижневий в'язовлог, який я знімаю раз на два тижні. Але, на жаль, третій рік поспіль листопад – це той, той місяць, що я хочу викреслити з нашого родинного календаря. І цей, на жаль, не став винятком, але давайте про вязання. Тому що, ви знаєте, все ж таки я переконуюсь раз за разом, що саме вязання, саме перебирання петельок і е, вязання для когось особливо, воно тримає, емоційно тримає, е, морально і фізично, я б сказала так, е, не дає відчаю і якимось таким неприємним життєвим ситуаціям вивести з ладу. І, повертаючись додому, я просто беру спиці і в'яжу. А майстер-класи будуть пізніше. Вони будуть, але пізніше. Так що, дівчата, будь ласочка, залишайтеся на моєму каналі. Будемо з вами і далі спілкуватися і ділитися досвідом. В мене є що вам показати і розповісти. Ну, по-перше, <laughs> як ви бачите, в мене в'яжуться шкарпетки, їх в'яжеться багато і на подарунки, і для наших захисників. І я зняла відео для свого нового каналу саме про шкарпетки і шкарпеткову пряжу, ну, що для мене дуже незвично, але я вас прошу перейти за посиланням, я залишу під, від, під відео, і підтримати це шкарпеткове відео, тому що на тому каналі мені залишилось зовсім небагато до тисячі підписників, і там ще треба тисячу годин до чотирьох тисяч потрібних. Я все ж таки сподіваюся, що може на тому каналі щось вдасться нам з вами зробити і продвинути. Хоча в мене є сумніви, що якщо на цьому каналі немає монетизації, щоб там монетизація підключилася. Але це, дівчата, це справді такі дрібниці, Мені просто хочеться перевірити, скажімо так, давайте це будемо вважати перевіркою Ютубу на лояльність. А все інше то таке. Е, і так, в мене шкарпеточки. Оце шкарпетки на подарунок, це на кобохо. Е, докладно про всі шкарпетки і про пряжу я розповідаю в тому відео, про яке я вам казала. Це шкарпетки зі стокової пряжі. Дуже гарні, теплі, чудові шкарпеточки вийшли. Це ще одні шкарпетки в мене в'яжуться, це теж на кобоху, але з додаванням е, Alize Superwash Comfort, тому що на кобоху, дівчата, ну дуже тонка нитка, і оце темне фарбування, там ниточка ну настільки тонесенька, ну що здається, що вона протреться прямо під руками під час в'язання. Тому всі місця, де треба укріплювати, то я в'яжу з цієї ниточки. Ось такі шкарпеточки, це чоловічі. І ще одні чоловічі шкарпетки в мене теж на спицях. Це Alize Wool Time. Ось такі. Ну, ця пряжа мій фаворит, без сумніву. Дуже, дуже гарно в'яжеться. Що головне, не викликає в мене подразнення. І, знаєте, це та вовна, з якої я, мабуть, якщо б це було бюджетно, зв'язала б собі зимовий светр або теплий жилет, але це дуже дорого, якщо для себе. Для захисників цього не шкода на подарунки рідним, а для себе це якось, ну, не дуже. Це те, що в мене було основне в'язання на цьому тижні. Оце перебирання петельок і стукіт спиць. Для мене, я вже вам казала, це для мене завжди релаксуюче і це так вирівнює і думки, і емоційний стан. Це те, що потрібно мені наразі, і я це роблю. Що я ще в'язала? Ще я в'язала, звичайно, у спільнику дівчатка, такі дівчатка, я дов'язала перед своїх світанків, але я вам показувати, звичайно, тут не буду, тому що це тільки в проєкті, а коли я зроблю звіт, я ще не впевнена. Сподіваюсь, що на наступних вихідних може бути.
Але не обіцяю, Томочка, вибач, ну так у нас складаються обставини, але там все в'яжеться і все в'яжеться. Це моя все ще недов'язана шаль, але бачите, тут взагалі мені залишилось два кольори, але ті кольори, яких я очікую саме більше за, <laughs> більше за все. Шаль вже не буде поміщатися тут в мене. На спицях вона вже давно не, не, поміщ... не поміщається повністю, не можу вам розкласти і показати, якої вона вже ширини, але дуже приємна. Єдине, що коли нам дуже-дуже включили таке опалення сильне, то я знов її довго не змогла в'язати, бо пух почав подразнювати, але потім, коли я е, знов похолодшало в кімнаті, то знов стало приємно в'язати. Я сподіваюся, що після прання це все, ну, піде і я з задоволенням і комфортом буду носити цю шаль в холодні дні, вечори, але коли тепло, ну, звичайно, що натуральна ниточка і пух мені не дуже комфортно. Хоча я спочатку хотіла вже дов'язати оцю світлу ниточку, а з цих двох зробити собі подвійну таку шапку зв'язати. Так, щоб ось так. Але все одно сумніваюсь, тому що все, що ближче до лиця, я все ж таки не знаю, я, я ще думаю. Ну, подивимось, це подивимось. Це в мене ще в роздумах, і я її так просуваю теж вечорами е- після роботи. Дуже приємно воно в'яжеться, дуже-дуже-дуже. Так, що в мене було ще на тижні? Ще на тижні я намагалась потарашувати, потоваришувати з цією ниточкою, про яку я вам казала, це Classic Alize Lana Gold Classic. Е, не, не Classic, Classic Lana Gold, двісті сорок метрів. Е, я вирішила, що можна зробити е, такий снуд в два оберти.
і зробити його, щоб він був хоч трішки м'якішим і еластичним своїм ажуром, тому що мені дуже хотілося, ну, звичайно, лицьову гладь мені не хотілося в'язати, а для резинки це дуже затовсто для мене, і я вирішила, що один з шарів можна зробити, зробити ось таким своїм отим вільним ажуром, не задумуючись, то що в'яжеться просто так. А оскільки він буде подвійний, то ці дирочки будуть перекриватися і не буде помітно, що там, ну, не буде нічого задувати. Ну, поки що так в'яжу іноді. В'яжеться, в принципі, якщо вільно, то непогано спиці чотири, чотири двадцять п'ять, мабуть, чотири з половиною. Це для мене не дуже товсті, то я потрішечки іноді в'яжу, тому що сам колір мені подобається. Мені іноді, ну, потрібно перейти з темного кольору на ось такий яскравий, щоб, ну, просто така, як кольорова терапія, як я, як я кажу. Тож ось так в'яжеться, не знаю, що з цього вийде, не вийде. Я хочу відв'язати моток і подивитись, наскільки вистачить. В мене два мотки. Все ж таки, мабуть, головний убір я не буду з неї в'язати. Ну, подивимось. А снуд яскравий, то мені був би потрібен, щоб трішечки додати кольору. Так, що ще? І оскільки мені, знаєте, захотілося так чогось пов'язати затишного, саме, ну, саме е, якийсь теплий, затишний виріб собі зробити, щоб було комфортно і тепло. На роботі дуже холодно, ще нам опалення не включили. Ну, хоча поки я дов'яжу те, що я розпочала, то, мабуть, опалення буде. Але все одно я почала, в мене, е, так, зараз, це таке незвичне теж для мене в'язання. Оце меринос, який мені дарувала Олічка Матерна. І ось така в мене пряжа, це Alize Lana Gold вісімсот, мені здається. В мене ось таких два моточки сірої, сірої ниточки і два моточки Темно-зеленої або хакі не взяла з собою сюди, десь вони є, ну мені просто поки не потрібно. І я вирішила їх змішати, бо звільнились мої улюблені спиці триєчка, на них я в'язала свою осінню, осінній светр. І я вирішила зв'язати. Це зовсім незвичне для мене полотно. Це фактура, з якої я давно вже не працювала. Вона приємна, вона виглядає ніби таке трішки зваляне полотно, але щільне і воно таке приємне-приємне. І що може бути затишніше за будиночки, за ось такі. В мене тут буде такий жакард понизу, такий оверсайз. Ну, я не знаю, наскільки е, дає усадку мерінос після прання. Я нібито і зразки в'язала, але не знаю. Ну, все одно я на всяк випадок зробила заширше, щоб він був такий, знаєте, в нього можна було закутатись, але він не буде довгий. І потім тут буде ще один переход з жакардом на е, зелений колір, теж з цією ниточкою. Просто я не знаю, наскільки її вистачить. То може це буде светр, а може це буде жилет. Я ще не впевнена. Ну, здається, на светр повинно вистачити. Е, і буде ще переход з жакардом, але вже не будиночками, а скоріш за все, що ще затишніше може бути за котиків. І тут, мабуть, буде такі маленькі котики, які будуть бігати над цими дахами. І буде така висока-висока горловинка, така, скоріш за все, навіть не резинкою. Хоча резинку тут ця ниточка не тримає. Вона після прання зовсім розійдеться, то може я зроблю просто ось таку горловинку, але яка не буде прилягати близько до горла, а ось буде висока і ось така е, просто навколо обличчя, скажімо так. Ось так, ось так. Ось така краса. Мені дуже подобається поки що, що виходить, і це таке найзатиш... найзатишніша робота у мене в цьому сезоні. Ну, після шалика, мабуть, і з того, що мені захотілося пов'язати. Але тут, ну, як ви бачите, дуже багато лицьової гладі, тому Не думаю, що це дуже швидко зв'яжеться. Там, де полосочки жакарду, то, звичайно, це, цей проміжок зв'язався, ну, за один вечір після роботи. Дуже швидко. Це в мене пряжа, я додала зараз, дівчата, десь була ряд, поряд. Це оце Алегро моє улюблене. А це Лізелана Gold Fine, сіра, та, що залишилась в мене від мого смугастика. Ось. Ну, яким кольором будуть котики, вони, он, вони самі оберуть. Ось так. І ще хотіла вам показати, що насправді я готувалась до майстер-класів, я збиралась їх знімати ще на минулому тижні. В мене ось так, бачите, я готуюсь, в мене схема, зразки, це мої візерунки будуть. Це вже я готувалась до, е, до сніжинок. І, дівчата, що я вам хочу сказати? Ну, майстер-клас буде, але для цього мені потрібно ще, ще раз зв'язати сніжинку, бо зв'язати це одне, а ось її прикрасити ніколи цього не робіть після того, як ви закінчили прибирання в кімнаті, або коли ваші руки вас не слухаються. Тому що я намагалась прикрасити ось такими краплинками, і весь, весь мій декор пролився де не попадя. А воно вже не, не, його від, відіпрати неможливо. Якщо ви бачите, бачите, ось воно все йде. І прийшлось докрасити вже так. То ось таке в мене вийшло, але це потребує тепер перев'язу. І цей майстер-клас буде пізніше, тому що для цього потрібно, ну, таке добрий настрій, і його треба знімати з посмішкою. Взагалі всі майстер-класи потрібно знімати з посмішкою. Я вам завжди про це кажу, про свій принцип. Тому сподіваюся, що трішки пізніше ми до цього повернемось і майстер-класи все ж таки будуть. Не знаю, на цьому каналі або на іншому. Якщо я вам забула сказати, то, ви знаєте, минулі вихідні в мене ну, такі були. Я ще встигла зробити апеляцію, відеоапеляцію подати, а потім за всіма подіями я навіть не помітила, як її відхилили знов. Але це, ну, це зовсім не має ніякого значення. Я все одно буду з вами тут спілкуватись, ми з вами будемо зустрічатись, обговорювати пряжу, шкарпетки і <laughs> плечові вироби, тож все буде гаразд. І Я бажаю всім цікавого вязання, приємного. Бажаю всім скорішої перемоги. Нехай всі захисники повертаються додому живими, здоровими. Нехай у вас все буде добре. Всім гарного тижня, тихого, спокійного і мирного. Побачимось!